Комплект для блесніння під мікрони і під балансири. В цьому комплекті в нас іде вудка, котушка, флагман фріз і жилка. Так, давайте покажу по порядку. По вудкам вудки підходять як для мікронів, так і для балансирів. Дуже зручно те, що вудка розбірна. Тобто ви її розібрали, і вона у вас поміщається в будь-який ящик рибацький. Ось. Дуже схожі є такі вудки флагман фріз, але ці будуть краще, тому що вони, по-перше, розбираються, по-друге, в них іде така рукоятка подовжена. Тобто, коли ви котушку ставите, то у вас виходить повноцінний хват. Котушки ці використовуємо під мікрони, під балансири, тому що вони йдуть, по-перше, вже із фрикціоном. Плюс ця котушка ставиться на ліву або на праву сторону. Режим трещітка також є. Класні вудки, добре відігрують, показують покльовку навіть самого дрібного окуня. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть нам в особисті повідомлення.